Доброго дня, слава Україні! Маємо сьогодні 13.07.2021 року, 139 чи 140 день війни, а ми допомагаємо людям, цивільним людям, яким треба допомога, розуміння того, що яким чином, скажімо, самостійно допомогти собі в цей нелегкий час. І от ми сьогодні хочемо розповісти про те, як в блендері, погружному блендері ARITA ABS-5090 самостійно замінити муфту, втулочку, щоб вам не прийшлось десь ходити по сервісних центрах, когось шукати, а просто придбавши її, можливо було самому це зробити. Ось вже в нас є наша муфта, яку ми сюди спробували, скажімо, вже поставити. І ось є та муфта, яка стояла на цьому блендері. Бачите, як вона виглядає. Щось спонукало на те, що вона таким чином сплавилась, зірвалася, тобто щось страшне сталося. І от ми замінили. Як зазвичай ми робимо всі свої вироби трошки, трошки, крепшими. Тобто додаємо пластику, щоб він працював більш довговічно, от, витривалого часу. І що хочу сказати, от по цьому блендеру. Класно, скажімо, в тому все тут, що тут можна добратися до валу. Тому що багато є таких блендерів, які от вони виглядають отаким чином, робляться, заливаються все разом. І зняти оцю от верхню частину доволі складно. А так як тут отвір доволі тонкий, то залізти туди, достати оту стару муфту, якщо вона просто зламалася, провернулася десь тут зверху, а крепко сидить на валу, ну, доволі так складно. Треба брати тонкогубці, залазити, якимось чином щось там робити, доставати. В цьому випадку дуже класно. Отут є в нас <clears throat> 4 отаких маленьких саморізи, я вам їх покажу. А отут у нас є 4 отвори. Раз, два, три, чотири, які треба просто взяти викрутку, хрест таку тоненьку, викрутити оці саморізи. <clears throat> Не буду витрачати час, щоб вам не гаяти ваш час, щоб показувати, як це робиться, це не складно. І зняти оцю верхню кришку. Якщо ви зняли цю верхню кришку, то посадити вже муфту буде ніякої складнощі. Тобто ви берете просто-напросто, направляєте її. От ви бачите, що вона йде лиска, так називаємо. Тобто хтось скаже півмісяць, хтось скаже лиска. От, і вона просто-напросто направляється на своє посадкове місце. От я її направив, ну треба бити не сильно, тому що це тільки направити. Після того ми можемо використати нашу стару муфту, взяти, наприклад, поставити і вже бити по ній. Або взяти щось таке, от в мене там є отака стара шестерня пластикова, можливо, взяти якусь просто якусь дерев'яну, якийсь там виріб, шмат ручки молотка чи ще щось там, не знаю, в кого що є. Направити і легенько присадити короткими, короткими, такими повільними такими от невеличкими ударами ми саджаємо її. У нас є тут лиска, і от ми бачимо, бачите, от лисочка, вона ще не до кінця просаджена. Якщо подивитися по цій муфті, то тут взагалі невідомо, наскільки вона саджалася, тому що дуже-дуже маленький такий, ну, вхід, можливо, воно заплавилось, можливо, так зробили, невідомо, тому що її дуже так споклюжило цю муфту і щось тут, не знаю сказати, по ній дуже тяжко. Тому ми все ж таки будемо саджати її ще трошечки для того, щоб цю лиску її присадити. Отвір у нас зроблений таким чином, що муфта має зайти повністю на всю довжину отого валу, на тої лиски, яка тут є. От зараз, от дивіться, що зможете побачити, у мене вал повністю вже повністю вона сіла. Для того, щоб зрозуміти, чи ми вірно посадили на ту довжину, на ту глибину, яку треба, нам треба поставити оцю от верхню кришечку, ставити на свої місця. Ну і бажано, безумовно, щось взяти, якийсь хоча б один саморіз і закрутити, тому що, певно, так просто ми не зможемо зрозуміти. От, і я візьму любий з цих саморізів, закручу зараз, хоча б наживити так. В один, ну, можливо, не в один, можливо, в два отвіри вставлю саморізи, це не буде складнощів. Тепер я беру любу з насадок. На насадку, от в нас так само, хочу показати, є значить, втулочка, це втулочка оригінальна, тут є дві лиски, одна-дві лиски, тобто у нас прямокутний майже такий вал виходить. І оце от муфта, яку ми зробили. Хоча оригінальна теж, в принципі, в непоганому стані, але ми зробили для себе, щоб якщо вам буде потреба така, ви можете так само звернутися і придбати цю муфточку. Хоча я, в принципі, візьму цю втулочку, верніше, я візьму зразу оригінальну, вона сідає, от я її навіть пальцем так плотненько, але ж вона сіла. От. І нам треба спробувати, чи насадка наша сяде. Якщо от таким чином, як зараз, ми її посадили і все у нас в порядку, відповідно, значить, муфту ми просадили на всю довжину, скільки було треба. Більше нічого робити не треба, забивати більше не треба, все нормально. Ми просто беремо наші саморізи. От, до речі, ви бачите, на одному саморізі є он пластика, шматочок такий чорненький. Це видно те, що я кажу, що зірвало там всередині. Тобто, можливо, ну, підчистити цей пластик треба і поставити в інший отвір. Ну, а можливо, навіть взяти просто в той отвір, трошечки попередньо зняти оцю кришечку, капнути, можливо, там суперклея, тако трохи, хай він застигне, щоб він прихватив пластик, не давав йому там розкриватися, коли ви будете закручувати, дати час і після того закрутити вже саморіз. От таким чином, в принципі, нічого складного немає в тому, щоб самостійно, придбавши муфту чи втулку, замінити її. Хочу звернути увагу ще, як завжди про це я говорю, є редуктори. І от оцей редуктор я зараз рухаю, а він рухається, ну, скажімо так, ще він живий, але вже починає дохнути. А чого це відбувається, зразу скажу. Взяла хазяйка, збовтала якісь там линці, якийсь крем, трошки ляпнула на цей редуктор, після того, щоб не мити його там руками, вона кидає його в посудомийну машину. В посудомийній машині тепла вода попадає, скажімо, в щілини, які тут є, вимиває ту змазку, яка там є всередині. Після того людина знову бере чистенько цей редуктор і починає з ним працювати. А змазки там немає, і ці шестерні між собою, там є три шестерні і одна центральна. І вони от всі рухаються без змазки. І тому воно починає руйнуватися. Тобто пластик, нема куди йому давати того тепла, який відбувається під час тертя, і все, вони руйнуються. Тому радимо цього не робити, в ніякому разі не мити оці редуктори, кришки, все таке, не мити в посудомийних машинах. Ну, блендер то само собою розуміло, якщо людина хоч трошки тямить, то цю річ взагалі треба тільки таку тряпочкою легенько витирати. Таким чином, якщо маєте бажання допомогти собі самостійно, тим більше зараз це треба вміти дійсно, тому що коштів всіх не вистачає. Дуже багато людей, які просто не можуть звернутися кудись, тому що багато що закрито. І нам треба бути впевнені в тому, що ми можемо допомогти собі особисто. От. Тому прошу вас звертатися до нас, якщо є така потреба, компанія Cohesa. На кінці відео буде сайт, на якому ви можете самостійно зайти і знайти те, що вам буде необхідно. Але ж якщо відбувається така ситуація, що в нас чогось немає, то ви можете звернутися до нас, телефончики там також є, до наших менеджерів і вислати, наприклад, свій прилад, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ. Якщо подобається наше відео, підписуйтесь на канал, дзвініть дзвоник, ставте вподобайки, будьте здорові, до нових зустрічей.